Так, дорогі однокласники, дорогі вчителі, вчителі старшого класу. Пройшло 50 років, як ми кінчили школу, і 60, як ми були в першій Б класі. Сьогодні ми прийшли згадати, яке було у нас золоте дитинство, яка була велика трава, нам казалось, які були зорі красиві, які у болтах світилися, які наші батьки були молоді, красиві і приводили нас за ручку в перший клас, яких вже практично немає. Може, Надя, в тебе є?
Да, конечно.
Дай Бог тобі все саме. Наші батьки нас привели в перший клас. Ми у школі навчились не тільки математики і граматики, нас навчили дружити, любити, товаришувати, поважати старших. І де б ми не були, ким би не стали, але ми залишилися людьми. Тому ми сьогодні зібралися на цю зустріч. Все, що я міг хотів сказати, я вам сказав.
Ви знаєте, коротко і ясно.
Тепер по плану так.
Я два слова скажу. Ви знаєте, що якось 5 років назад я теж була тут на зустрічі, Мусурівський підходить до мене Олег і каже: "Марія Миколаївна, ви мене впізнаєте?"
Пожалуйста.
От, я кажу: "Олег, ну, звісно, впізнаю". Ви знаєте, вони ще вважають, що вже, а якщо пішла з школи на пенсію, значить, бабка стара, вона вже все, вже неадекватність, вона забуває, вона все. Ви розумієте, що обличчя я пам'ятаю, але обличчя тих вас, маленьких, юних, молодих, з бантиками, з піонерськими галстуками. От. Ну, що було, то було. Це наша історія. І мені здається, що цуратися історії не потрібно. А коли зайшов до мене Горбатюк, значить, Льова,
Йо.
і теж перше питання, каже: "А ви мене впізнаєте?" Що ж не впізнаю?
Я оце і хотинці, коли кого я бачила частіше, безумовно, я їх знаю і впізнаю. Кого я, ну от Леню Колю я впізнаю, і навіть вона не в Хотині, але я все одно її впізнаю.
Бо вона така, як була, така лишилася.
Я все одно її впізнаю. Є люди, які з часом не дуже міняються. Кашмарука я теж завжди впізнаю. Басалигу теж завжди впізнаю.
Та всіх ви нас пізнаєте.
Я пам'ятаю прізвища, я пам'ятаю, значить, так що нема такої великої проблеми. Але коли він сказав, що Марія Миколаївна, нікого в живих немає, мені щось так стало сумно, прикро. І я подумала, я теж міряла сьогодні тиск 190, думаю, куди їхати, чого їхати? А потім нікого ж немає, нікого. Всі ті, хто вас вчив, хто вас виховував, їх нікого, на жаль, немає. Ви знаєте, і сумно, і прикро, що життя таке швидкоплинне, дуже швидкоплинне. І от зараз, коли я вже, ну так сказати, в преклонному возрасті, я дуже часто згадую свої дитячі роки, свої шкільні роки, робота в школі. Адже я в цій школі проробила 43 роки. Від першого дня призначення і до останнього дня. 12 років я тут не працюю. Але мені здавалося, що мене винесуть з цієї школи. Чому? Тому що коли я прийшла в школу, зразу я була секретар комсомольської учительської організації. Потім, значить, голова профкому. А вчителів було багато, 90 вчителів, колектив був великий тоді. Коли ми навчалися, тоді було 9 класів по 4 було за рахунок сільських шкіл. А потім вже була секретарем парторганізації до розвалу Радянського Союзу, я тут була і теж, значить, весь час займалася волонтерською роботою.
Можу не, але дуже щиро від всього серця вітаю вас з таким прекрасним молодим ювілеєм. 50 років, повторю ще раз, це ціла історія. Раді вас бачити в стінах рідної школи. Бажаємо вам від усієї душі життя щасливого, у здоров'ї і в приємних спогадах.
І миру.
І миру всім нам.
Саме головне.
Так.
Дякуємо, дякуємо вам.
Чекаємо вас, заходьте, не тільки на ювілеї, заходьте частіше.
Через 5 років, якщо будемо всі живі, прийдемо ще.
Обов'язково, обов'язково вітаю.
Ні, та давай вже кругла дата, 75.
А?
На 75.
Ні, це довго.
Відкрили.
Гарно вам сьогодні набутися в компанії.
Вам теж.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякуємо вам.
Залишаю вас.
Людмилі Анатоліївні від нас всіх привіт.
Обов'язково.
Дуже хотіли бачити, що треба. Ну що зробити? Дайте на другий раз.
Прийдете в інший раз.
Все, гай.
Так.
Так, дівчатки.
Дякую вам.